В даному відео буду заміняти старий повітряний фільтр на новий в бензопилі STIHL MS 180. Знімаємо пластикову кришку. Спочатку необхідно повернути рычаг дросельної заслонки вниз. Оцей фіксатор повертаємо ліворуч і знімаємо кришку. Перед нами знаходиться фільтруючий елемент, дістаємо його. І встановлюємо новий. Все гарно протираємо. І тепер в зворотньому порядку. Все, заміна повітряного фільтра виконана. Дякую за увагу, до нових зустрічей на каналі.